Всім привіт! Ви з Дашою. В цьому відео ви дізнаєтеся, як стати популярною блогершою спочатку. Ну, я, звісно ж, не популярна, але я вас навчу бути популярною. Я це довго виясняла і поняла, як то треба робити. Перед цим, будь ласка, підпишіться на мій канал і покладьте лайк під це відео. Лайк вас чекає під низом і підписка. Ну що, починаємо. Перше, саме головне, камера. Як початковий ви можете таки знімати на телефон. А коли ви накопите гроші або щось інше є, ви можете купити собі камеру і дозволити камеру і знімати файно, бо камера знімає в десять разів ліпше, ніж телефон. Плюс у мене не iPhone, а обичний Samsung Galaxy A п'ятнадцять. Він знімає не так уж і добре. Друге, фонарик, лампочка такое. Воно має знімати все білим кольором, не можна, щоб жовтим, бо воно буде портити весь вид. Тепер я знімаю без лампочки, бо моя лампочка заряджається. У мене вона не провідна, так що треба, щоб вона заряджалася. Третє, задній вид. У мене задній вид картин, обложки якісь там, далі ще двері, ще обложка, і там для мотоцикла. І шкаф. І четверте, по другому місту, саме головне, це музика, яку ви тепер чуєте. Музика! Популярні блогери вже, які мають гроші, можуть собі дозволити таку штучку, яку цепляєш, і тобі не треба говорити прямо унутрь. Вони так говорять, їм тут цепляється, і вони так говорять, і все чути прекрасно. А я так використовую наушники із такою штучкою. Через цю штучку йде голос. Пуп! Пуп. Чуєте? Намного голосніше. Кіть у вас буде тихий звук, вас не захочуть дивитися. А кіть голосний, захоче з радістю вас дивитися дуже багато. Ну, на цьому все. Всім пока. До іншої зустрічі. Пока!